У середу 1 листопада в Сумах провели в останню путь мужнього солдата Олега Заїку. Військовослужбовець за покликом серця в червні поточного року пішов боронити Україну від російських окупантів. Служив на посаді сапера інженерно-саперного взводу аеромобільного батальйону десантно-штурмових військ. Загинув відважний воїн 19 жовтня під час виконання бойового завдання в Запорізькій області.
Сповістили нас через декілька днів. Для нас надзвичайно це була така звістка не з приємних, це всім звісно. Що про нього можна сказати? Це була дитина. Він був такий неперевершений, він був такий тихенький. Я навіть не знаю, що такі люди, діти такі можуть гинути. Обідно дуже, дуже обідно. Батьків в нього вже немає, вже вони раніше померли, є тільки рідна сестра. От. Він такий був поважний, уважительний. Він не був одружений, діток у нього теж не було. Для мене, звісно, не розуміла, за що гинуть наші хлопці. От як для мене, як для жінки, яка я вже трошки у віці, я не розумію цієї війни. І за що вони гинуть, я теж не розумію.
У цивільному житті Олег Заїка працював у дорожній службі. Для рідних, друзів, колег та бойових побратимів це непоправна втрата, адже загиблий був доброю, чуйною та світлою людиною, справжнім патріотом України.
Робив з нами хлопець в сусідній бригаді асфальтировщика в шляхрембуд. Ну, настоящий хлопець. Ну, що. Бачите, як. Чоловік справжній. Ну, на жаль, так. Молода людина, жаль, дуже жаль. Їх дуже багато гине, на жаль. Герої. Герої не вмирають.
Хороша була людина, хороша. Ну, хто я з ним мало спілкувалася. Хороший, хороший він був. Він дуже гарна людина була, він дуже гарна. Ну, так, забрала і все. Гарно. Мені запам'яталась гарна людина.
Відспівали хороброго солдата Олега Заїку у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
І молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих, новопредставленого воїна Олега і всіх воїнів і людей, що життя своє за віру і Україну положили, і від нашестя російського загинули, і за відпущення їм усякої провини, вільної і невільної.
Відважного воїна-оборонця Олега Заїку з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.